Добрий день. Цікава річ – вибори президента Сполучених Штатів. До останнього моменту невідомо, хто ж переможе. Інтрига залишається до останньої миті, а сама ситуація в наближенні до виборів постійно, як маятник, гойдається то в один, то в інший бік. Не так давно була така загальна впевненість, що Дональд Трамп програє, а Джо Байден перемагає. Цю впевненість підігрівали засоби масової інформації, які постійно смакували судовий процес, переконували всіх, що Дональд Трамп ось-ось буде засуджений і запроторений до буцегарні, а Джо Байден, мудрий Джо Байден, його просто розмаже на теледебатах. Ця впевненість була настільки сильною, що Джо Байден дійсно викликав Дональда Трампа на теледебати і вщент їх програв. Причому він програв настільки ганебно, що утворилася ситуація, коли переважна більшість американців стала впевнена, що Дональд Трамп вже переміг, що вже його нічого не зупинить, тому що Джо Байден, стало ясно, абсолютно необираємий. Після того стався ще замах на Дональда Трампа, що теж додало йому, скажімо так, популярності, і впевненість в його перемозі стала настільки потужною, що на тлі цієї ейфорії він обрав в якості кандидата у віце-президента Ді Джі Венса, хоча його за це критикували чимало республіканців. Справа в тому, що політтехнологи радять е, кандидатові у віце, у президенти обирати в якості кандидата у віце-президенти представника іншого крила тої самої партії. Тобто для Дональда Трампа було б краще, якби він обрав в якості віце-президента представника консервативного крила республіканської партії. Цим би він, скажімо так, зміцнив би єдність партії і розширив би свій, свою електоральну базу. Тим часом демократи, які перебували в паніці, тому що ну, було ясно, що Джо Байден абсолютно необираємий, а він при тому продовжував чинити спротив і е, вперто хотів йти е, на вибори, демократи зуміли відсунути від виборів Джо Байдена і зробили кандидатом в президенти Камалу Харріс. Після чого сталася ситуація, коли багато хто почав уявляти, що маятник хитнувся в інший бік. Тому що ЗМІ одразу почали масовану кампанію на підтримку Камали Харріс.
І стало складатись враження, що тепер вона більш впевнено перемагає, і що вона, як колишній прокурор, просто розмаже Дональда Трампа, який є, як казали ЗМІ, засуджений. Ну, про те, що він засуджений не за карною справою, а за цивільною, про це, само собою, ЗМІ мовчали, та і сама справа достатньо сумнівна. Проте це діє на електорат, і пішла впевненість, що Камала Гарріс тепер перемагає. І тут вона робить таку ж саму помилку, як і Дональд Трамп. Тобто вона обирає в якості кандидата в віце-президенти представника не іншого крила, не поміркованого крила демократичної партії, а такого ж самого лівака, як і вона сама. Хоча до останнього моменту переважна більшість політологів була впевнена, що віце-президентом стане е, губернатор Пенсильванії Джош Шапіро, який є за е, відгуками тих, хто його добре знає, достатньо харизматичною фігурою, що він гарний оратор, е, і що він міг, от була така небезпека, що він міг собою просто затмити Камалу Харріс, яка насправді без підказки говорити не може. Ну, а коли її питають, коли їй задають ем, непідготовлені питання, то вона або несе якусь е, ахінею і починає видавати е, то, що вже в Америці називають салат від Камали. І Камала обрала в якості кандидата в віце-президента губернатора Міннесоти е, Тіма Волса. Пройшло кілька днів в оцій от ейфорії демократів, і полізла інформація про Тіма Волса. Справа в тому, що Тім Волс майже чверть століття прослужив в Національній гвардії. Це дійсно почесно, і це треба, скажімо, подякувати, як в Америці є хороша традиція, що всім військовослужбовцям е, дякують за службу. Проте виникло кілька неприємних моментів. По-перше, в своїй автобіографії Тім Волс написав, що під час своєї служби він носив бойову зброю. Ну, достатньо дивний аргумент, що людина, яка служила в війську, носила бойову зброю, і це записується в якості, ну, якоїсь там, якогось досягнення.
Е, ну, я можу сказати, що я служив дуже давно, ще в радянській армії, і теж, наприклад, під час одних із навчань була ситуація, коли майже два тижні я єдиний зі всієї роти був озброєний бойовими патронами. Це було пов'язано з тим, що в моєму кунзі була апаратура, над якою трясся Радянський Союз. Зараз ця апаратура вже нікому не потрібна. От, але тоді це було щось таке. І я єдиний, як я кажу, носив бойову зброю з бойовими патронами. І що тут такого? А в інших, на інших навчаннях інші хлопці з нашої роти отримували бойові патрони відповідно до протоколів того, з якою апаратурою вони працювали, яку апаратуру при тому мали б захищати від несанкціонованого доступу. І що? Ні у кого із нас не виникне думка писати в своїй автобіографії, що під час служби носили бойову зброю. Тому що ми всі з нашої роти, ми всі служили в мирний час, в мирному місці, і те, що нам відповідно до протоколу видавали на деякий час бойові патрони з бойовою зброєю, ну і що тут такого? От ті сотні тисяч українців, які зараз знаходяться на Сході і захищають Україну, от вони мають право написати в своїй автобіографії, що вони носили бойову зброю. Вони це заслужили, вони мають на це право. З чого про це став писати Тім Волс? Ну, дивно. Напевно, хотів підняти свій авторитет. Більше того, в своїй автобіографії він написав, що вийшов у відставку в званні Command Sergeant Major. Ну, по-нашому, приблизно як старший сержант-майор. Це хоч і сержантське звання, але це посада, ну, у, у нас в нашій армії це офіцерська посада. В американській армії трошки інша структура. А потім з'ясувалося, от зараз з'ясувалося, що він тимчасово отримав таке звання, але при виході у відставку воно було скасовано. Як тепер пише Вікіпедія, це сталося через те, що він не здав якийсь академічний іспит. І тому було скасовано те, що йому було тимчасово надано таке звання. І його звання є Master Sergeant, ну, приблизно так, старший сержант. Тобто на одну, на один ранг нижче. Навіщо завишати собі е- ранг Про те, що було достатньо багато років тому, в Америці до цього ставляться набагато більш прискіпливо, ніж у нас. В Америці це називається вкрадена доблесть. І для чого це робить кандидат в віце-президенти? Дивно. У нього що, нема інших досягнень? Скажімо, він же ж вже кілька років є губернатором, і це на цій посаді у нього ну, набагато більше, напевно, є досягнень, ніж залишати собі військове звання і розказувати про те, що він колись носив бойову зброю. Проте з'ясувалася ще більш дивна деталь. В дві тисячі п'ятому році, коли його підрозділ мали відправити до Іраку, він терміново подав у відставку. Хоча до закінчення його контракту залишалося ще майже два роки. Зараз вже трохи підчистили англійську Вікіпедію. Я сьогодні заходив туди, і там вже написано, що це неправдиві звинувачення його з боку республіканців, що насправді він подав у відставку, коли ще не було відомо про те, що його підрозділ поїде до Іраку, а тільки були плітки про те, що він поїде до Іраку. Проте факт залишається фактом. Він подав у відставку приблизно за півтора-два місяці до відправки підрозділу до Іраку. І тепер е, це, цей факт дійсно почали використовувати республіканці. І тут випливає нова ситуація, яка може маятник хитнути знов-таки в інший бік. Як я вже сказав, маятник хитнувся спочатку від демократів до республіканців, потім знов до демократів, а зараз він може знов хитнутися до республіканців. Тому що е, проти такого от собі ухилянта краще за все виставити американського ветерана. І як спеціально Ді Джі Венс дійсно є американським ветераном, який служив в Іракі. Хоча він чесно визнає, що він сам був в тилових органах і не був, за його словами, там, де є перестрілки, але він нікуди не ховався, не ухилявся, і коли його підрозділ відправили в Ірак, він поїхав до Іраку. На відміну від Тіма Волза, який терміново пішов у відставку. Само собою, тепер е- Ді Джі Венс постійно буде е- нагадувати цю тему, і однозначно ця тема вспливе на теледебатах віце-президентів.
Ну що ж, подивимось. Ситуація стає все більш цікавою, а далі відбулася ще більш така прикольна, я би сказав, ситуація. Пару днів тому сталося так, що на одному летовищі фактично зустрілися Камала Харріс і Ді Джі Венс. Камала улітала, і одночасно з цим туди сідав літак, на якому прилетів Ді Джі Венс. Само собою, Ді Джі Венс е, скористався цією ситуацією. Е, купа журналістів стояли там на летовищі, хотіли задати питання Камалі Харріс, а я вам вже казав, що вона уникає зустрічі з журналістами і буде уникати це як можна довше, тому що їй просто нема що сказати. Якщо вона почне говорити, вона може наговорити такої дурні, що просто занулить свою виборчу кампанію. А Ді Джі Венс підійшов до тих журналістів, які зараз, ну, буквально пару хвилин тому, безнадійно зверталися до Камали Харріс і намагалися від неї хоч щось почути. Він підійшов і сказав: я відповім на всі ваші питання. Я тут, щоб подивитись на мій майбутній літак. Ну, тобто на літак віце-президента, бо зараз Камала Харріс використовує літак віце-президента Сполучених Штатів. І Ді Джі Венс не злякався журналістів і відповідав їм на, в тому числі, і неприємне питання. І от коли такі ситуації починають наростати, то гойдалка зараз, маятник, хитнеться в інший бік, якщо вже не хитнувся. Які будуть далі події, ми ще побачимо. Цілком можливо, що маятник буде і далі розхитуватись і може хитнутись знову в бік демократів. Проте на поточний момент маятник знаходиться на боці республіканців, а саме Дональда Трампа і Ді Джі Венса. Будемо стежити за ситуацією далі. На все добре.